Ми з вами продовжуємо працювати з рівнем даних, і на попередніх скрінкастах ми з вами розібрали два основні варіанти. Якщо вже присутній поточний DataLayer з клієнтськими даними в ньому, або якщо він відсутній, як написати технічне завдання програмісту. Але є ще третій варіант, більш практичний, бо дуже часто сайти написані вже на певних конструкторах, на готових C M S, які пропонують доволі готові рішення. Тому я б радила, перш ніж писати технічне завдання програмісту, з'ясувати, яка саме C M S сайту, або, можливо, він взагалі самописний, і тоді, звісно, це лише питання технічного завдання програмісту. Але дуже часто в моєму досвіді, наприклад, це може бути WordPress. І тоді, замість того, щоб писати технічне завдання програмісту, є ще такий варіант. Якщо це WordPress, і якщо це e-commerce проєкт, і навіть якщо вже e-commerce відстеження налаштоване, одним із найпопулярніших плагінів для WordPress, для e-commerce, є G T M for WordPress. І цей плагін, він не єдиний, це я вам лише приклад показую. Він, в принципі, за замовченням має налаштування відповідного пушу. Тому, можливо, іноді вам достатньо буде лише з'ясувати, що то за C M S, з'ясувати, чи відбувається поточне налаштування, наприклад, e-commerce через вже готове рішення, готовий плагін. І якщо це один із найпопулярніших плагінів, як в моєму прикладі, WordPress, просто подивитися в налаштування цього плагіну і подивитися, поставити просто додаткову галочку, якщо її наразі нема. Тобто за замовченням ми розуміємо, що вона не проставлена, бо першим кроком, що ви робите, це робите тестове замовлення і перевіряєте, чи є наразі поточний DataLayer. Тож, на прикладі G T M for WordPress, просто знайте, що замість технічного завдання достатньо проставити цю галочку. І тоді я підготувала вже тестове замовлення, вже його зробила. І в результаті тестового замовлення ви отримуєте на рівні даних, ось я у попередньому перегляді, вже певну готову інформацію. Ось, наприклад, є електронна адреса, є навіть хешовані дані електронної адреси телефону і таке інше. Тож, На цьому етапі вам необхідно буде просто проставити галочку або сказати програмісту зробити це. І за допомогою інструменту TagManager, аналогічно як ми робили на скрінкастах попередніх, треба буде з DataLayer витягнути ці дані. Все робимо аналогічно, тобто робимо тестове замовлення, дивимося, що у нас є в DataLayer. Давайте в консолі подивимося разом. Тож, у нас є певні дані, давайте знайдемо клієнтські дані, які відправилися. Тобто у нас є push, в даному випадку покупки, і у нас є в першому DataLayer певні клієнтські дані. Давайте подивимося на них детальніше. Давайте DataLayer один. Ось таким чином. Далі у нас дані щодо замовлення. Давайте витягнемо їх. Скопіюємо. Наступним кроком ми будемо витягувати певні атрибути, клієнтські атрибути. Давайте Order Data, Customer. Покроково робимо аналогічно. І Customer нам потрібен, наприклад, email. Ось таким чином. Ні, трішки пропустила, давайте. Перш ніж email, нам потрібен ще billing. Вставляємо, не пропускаємо літери. Ось тепер ми витягнули наш email, електронну пошту вже з поточного DataLayer, який пушиться завдяки роботі плагіну. Нам залишиться лише зробити те, що ми робили на попередніх скрінкастах, зробити відповідну зміну. В принципі, я вам її підготувала. Ось таким чином буде виглядати змінна. І далі підготувати з цією змінною нову зміну типу User Provided Data і включити електронну пошту у відправку. Я думаю, що наступні кроки щодо включення цієї змінної у тег і перевірки відправки ви вже розумієте. Тому перевірте, будь ласка, перш ніж давати технічне завдання, чи є певні готові рішення, в яких достатньо лише за одну секунду проставити галочку.